Сьогодні ми перебуваємо у наших родичів, дяді Колі, в сім'ї. І завітав Андрюха з Чернівців зі своїми дочками. Ми маємо нагоду святкувати святий вечір у Шерівцях. Це мрія, якої можна було донедавна тільки лише сподіватися. Сьогодні Бог зробив це реальність. Я просто радію, і ми всі радіємо цьому. І хочу передати слово дяді Колі, він скаже.
Моєї радості немає меж, тому що я бачу свого племінника, якого я дуже люблю.
Поцямайтеся.
Це мій племінник, один з, ну, за якого я маю таку велику, ну, радість і маю навіть гордість, що він мій є племінник. І я дуже радий провести цей святвечір разом з Павліком, разом з моїми дітьми. Жаль, що наша родина зараз не вся, Немає всіх наших, але тим не менше, я радію, що є Павлік, є Андрушка, який фотографує нас, Мілочка.
Наших всіх немає.
Наші діти зараз всі на шашлику, але ми отак.
Ні, діти не на шашлику, діти їдять шашлик.
Ага, на шашлику. Тим не менше, я дуже радий. І ми зараз звершимо молитву подяки і будемо мати таку гарну спільність. Господи, я дякую Тобі за те, що любов Твоя безмірна, безмежна, Господь. Інколи ми того всього не розуміємо і не оцінюємо, і Ти за це нас простив. Господи, я безмежно вдячний за день сьогоднішній, за те, що ми можемо у цей святвечір бути разом, мати цю спільність. Ми дякуємо Тобі за те служіння, яке відбулося в нашій церкві. І зараз, Господь, ми просимо Твого благословення, щоб Ти перебував з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за ці дари, які в нас є. Просимо Тебе, Господь, щоб і ті, хто не має цих дарів, також Ти їх благословив і не залишив кусочки хліба. На Тебе надіємося, славимо, величаємо Тебе, вічного Бога. Амінь.
Амінь.
Амінь. Паша, ще маєш слово?
Так.
Так, Всі розсаджуйтесь.
тримай слово. Тримай слово.
Бог здійснює мрії. І я радий бути свідком цього.
Ну, і ми теж свідетелі цього.
Так.
Слава Богу. Це, мабуть, найкращий висновок, який можна зробити з всього, що було сказано.
Ні.
Ну, Миколайович, тепер дивися, тепер у нас сама така процедура.
Так.
Приємна. От. Ми тут не голодуємо, як бачите. От.
Слава Богу, нема що.
Слава Богу, все є.
Що власними руками
приготовлено. Роблено, все домашнє, все, да, все.
Да, да, власне.
А ти, Андрюшка, сідай тут, а я коло дітей.
Я чуть поправився трошки.
Да, до речі,
Сідай, ти тут.
Сидь туди.
Важко вміщається в об'єктив, але...
Але тим не менше, живий, здоровий, слава Богу.
Слава Богу, слава Богу.
Да. Значить, сьогодні Різдво, і от наш робочий клас як відпочиває, скажімо так. Вітаю вас, друзі.
Може заходити в наш гарем.
Хлопчик у класній українській рубашці знов. Знов.
Так.
А ти що, з Америки прилетів?
Та так, трохи подивитися.
Ти з гори спустився. А, це Паша з Лаврущак.
Да.
Широка, ні, може.
Лідочка, оце во ці хлопчики.
Це цвіт нації.
Це цвіт нації України. Подивися на них добре. Подивися на них добре. А там дивися, бачиш, цього хлопчик, що це за один? Бачиш, це він, це твій Паша, а це Сережка, дивися. Це наш Сережка. Опа, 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 тут забагато я дав його. Чуть-чуть, чуть-чуть назад, так, даємо назад, назад, опа, опа.
А ти нажав там кнопочку, щоб рек там писав?
Є там рек, все пише, він, Паша там думає, що я не знаю, де нажати, він сам нажав там. А це Русланчик, бачиш? А це наш Андрійшко, Андрійшко, якого ви, може, побачите там, може, з Сакрамента. От він, дивіться, бачите, який він. Бачите, бачите?
Зустрічі на тому світі.
А це наші, Лідочка, а це наші маленькі діточки. А де вони? Чекай, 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 я їх не бачу. О, це наша Настенька. Дивися, вона, оце наша Настенька. А це є оце маленька, дивися, оце во. Цієї ти ще не знаєш, оце во наша. Оцеї ти, Лідочка, не знаєш. Це Соломітка, дивися, це Соломітка, бачиш? Оце Соломітка. О, бачиш, це Соломітка, бачиш? Оце вона Соломітка, наша, наша. Вона вже ходить, вона вже де говорить. А це Ліночка, бачиш, оце вона наша Ліночка, бачиш, яка вона? Бачиш, отак.
Покажи хай.
А, кажи, кажи хай. Кажи хай, бачиш, вона навіть знає трошки пив. Це, от дивися, а це такі браття наші, от так, бачиш, оце вони є.
Я хочу сказати вам одну річ, що добре мати місце, куди можна зійтися, чи коли ще були маленькі, а чи коли вже такі, що ге-ге, на року. Але слава Богу, що є таке місце. Я радий бути серед моїх казинів, як ми кажемо.
Казині. Ну, це казини. Оце така наша спальня, можеш подивитися, Лідочка. Так ми тут з Машею спимо.
Конечно, тут безпорядки.
Безпорядки, так як на Різдво, знаєш, з'їхалися всі. Забери, а це наша Маша, наша Маша.
Дуже рада бачити Павліка, дуже рада мати з тобою, ну, розмову. Я так думаю, що ти дивишся фільм. От, я рада, що ми маємо таку зустріч. Ти ще побачиш там ще невісток, усіх побачиш.
Добре.
Ну, я побігла.
Добре. Маша побігла туди. А це така наша спальня. Ми з Машею тут обітаємо. Можеш тако подивитися. Ти в гостях у нас сьогодні. Бачиш, це тако ти у нас в гостях сьогодні.
Це так, я бачу результати праці, скажу,
А зараз це наша вітальня. Ти тут у нас була колись чи не було? Йдемо до нашої вітальні.
Щось розбили?
Я не знаю, то що сам.
Машинку. Ой.
Бачиш, це мені таку картину подарували на день народження, коли мені було 50 років. Таку картину подарували. Це наша така. Ну, це таке у нас тут є трошечки таке, воно, знаєш. А тут і йолочка така. Дивися на йолочку. Це українська йолочка. Дуже гарненька. Ми нею такі.
А Соломітку покажи, як вона там
А Соломітка, бачите, тут така повзає, бачиш? Повзає Соломітка. Павліка, ну присядь, Дід Мороз коло йолочки. Присядь, присядь.
Приємно продовжити святкування Різдва. І воно ще і ще є, слава Богу. Слава Богу. Навіть відстані і час вони не обмежують цю радість і це святкування. Я дуже радий, що сьогодні можу бути.
Най Бог благословить.
7 січня 2007 року.
Паша, це наш Паша, якого ми любимо, який сьогодні нам на служіння приніс дуже багато радості. Слава Богу! Слава Богу!
А тут смажиться, вариться. Не?
І тобі даю. Даю тобі. Не показую.
Господарюють три молоді господині. Те, що вже навіть і на кухні немає. Кажу, вас навіть і на кухні немає, кажу.
Нема тут місця Павліку.
Отак.
Нема місця.
Ви доручили все хазяйкам. А діти вже навіть знають тримати миски і все.
Ну, все.
Весь безпорядок Павлік не знімай. Бо
Безпорядок.
Ти лиш порядок.
там, де файно знімай, да.
Знаєш, виключай камеру. Кажу, покажи де.
Одна одної краще. Га? Так.
Ну, а це ж пастушки.
Да обернись, Альонка! Тетя Ліда! Тетя Ліда.
Всі пастушачки, га?
Та як її робити? Робити і обертатися. Це важко.
Да. Ну добре, добре, вам вже не гадки ці Марусь, вже не гадки.
Да, бачиш.
Особливо на свята. Так. Зійдуться все там. Ну, навіть знаєте, що це правильно ти робиш, Ульяна? Це так.
Це все по-нашому.
Да?
Дамо рецепт.
Рецепти зараз. Я ще не.
Так, а де згущенка? Друга.
Ну нічого.
А вже йди покажи, де ти спав.
Зараз, конечно, конечно. І міло тут.
Та на чому дивані ще.
Да.
Паша, за прокат.
Оце я хотіла, оце я хотіла, да?
Все, оце давай, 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 все таке.
Ну, тут ще є Коля має доробити це все так. А тут вже і купальня Біфезда.
Ну теж безпорядок, Ліда. Кругом безпорядок.
Нічого, це все діло поправляється так. Але мати нагоду навіть почалапатися, я вам скажу, тут не завжди це вдалося нам раніше у Шерівцях. Я дуже радий, що дядь Коля вже має таку можливість. Я вам скажу, ще й довше вона, чим нас, отак. Ну, тому що в Шерівцях.
Чекайте.
І це, до речі, власними руками зроблено. Ось господар.
Лідочка, все нормально. Пішли, пішли.
Життя можна створити умови в Шерівцях. Отак.
Ну от покажи, от воно ще.
Ну, звичайно, ще деякі речі треба буде доробляти, але це справа недалеко зовсім майбутнє. Отак.
Це тут, каже, ми їли.
Да, а тут на нас чекає вже
Стіл. Можна навіть показати.
Стіл смачний. Ще би сюди запахи записувалися, це було б ще краще. Га? Ах. Те, що надо, те, що надо. Мелоч, підкладають, підкладають. То ж тим треба.
Це ще не все, каже.
От іменно.
Ті нема.
Ну, немає, не буде.
Треба було мені з дому взяти.
Да.
Ну нічого, нічого.
А тут Павлік спав.
Тут офіс у нас і
Ну так, знаєш, як Павлік, так?
експериментальна кімната.
Та тут одежа і Оксани, і Руслана.
Да.
Ну, нічого, нічого. Тут ми пробували перший раз всі речі, що я привіз, отак, слава Богу, що навіть деякі речі прямо ще розпаковані. Тим не менше, зелень, інтер'єр такий блакитний, свіжий, то що надо.
Все, хватить знімати, будемо їсти.
Ну давайте, давайте.
Хватить знімати, їсти. Хватить знімати, будемо їсти.
Давай.
Собрання. Так.
Це наша Альонка. А це Соломітка. Це Соломітка, ти її не знаєш.
Тетя Ліда, привіт.
От дивись, яка вона.
Чекай, чекай, поправив.
Соломіточка. Соломіточка. Соломіта.
Дивися, дивися, там.
Сюди дивися, сюди, сюди. Кажи, тетя Ліда, привіт! Тетя Ліда, привіт, кажи.
Привіт.
Кажи, чуєш, а ну ще раз, ще раз, Соломітка, ще раз. Кажи, привіт, Ліда, привіт.
Веня, привіт, кажи.
Веня, привіт.
Веня, привіт. Веня.
Привіт, <laughs> привіт.
Ай, мама.
Вона лише починає говорити. А ці вже щебетухи, от вони, ці щебетухи, це Настенька, от вона. А це Ліночка, бачиш? Ну нічого, все. Ми молимося і будемо. Да.
Людка, тепер твоя очередь. Самое красиво у Насті получилось, я скажу.
Хорошо.
Так, тихо.
Ну, привіт, Америка!
О, всі Америці, да? Ну, спочатку. Зараз виключу, ти проходи, я тебе не знімаю. Спочатку скажи, як тебе звати, хто ти така.
Мене звати Пастушак Людмила Миколаївна.
Ага, Паша.
Да.
Що ти нам скажеш?
Передаю всім привіт.
Всім це кому?
Всім.
Всім всім?
Лаврухіка.
Це секретні зйомки. Там Паша, що він там робить, не знаю, бриється. О.
Олежка, скільки можеш з ними, Олег?
Ні. Що ти робиш, Паша?
Це я по дорозі вирішив заскочити до дядька Колі. На тому бузьку чекають. Але це можна оперативно дуже зробити. Прийняти трохи.
Нехай вони чекають далі.
Образ Божий назад прийняти. На своє обличчя.
Понятно.
Да. Я оперативно це все діло зробити.
Ей, а ну раз. Ей, ей!
Помахай ручки, помахай. Папа. Туди дивися, у зеркало дивися. Отак, отак.
Зараз будете бачити. Да.
Так. Це зараз. О! Ох ти, Паш, де ти їх бачив?
А вони часто приїхають, Паш?
Ну як, що це?
Там.
А чи ти так зразу?
А що ти мені на Чернівське?
Наїдуть, наїдуть. Наїдуть, щоб ми поїхали, най вони їдуть.
Да.
Молочні продукти, конфети, все по Росії.
Пропустили так.
Санта-Клоза взяли в оренду, бо на цей важливий пост більше діда не знайшлося.
Ага, класно.
А це де, Паша?
Снігурочка.
Оцей кришталевий собор, це вже вечором.
Кришталевий цей собор.
Чи ти хочеш нам через пушку пустити?
Це її дочка. А ця зажурилася, думає, де моя Україна?
То Петрашишина син.
Це хто? Хто?
Андрій.
Це Андрій? Середині. Високий?
Да. Родина зібралася тут.
Не щоб тіло
дожати час проводили вони.
Коля про мене дбає, щоб я не замерз.
Щоб Бога прославляти.
Дякую. Скажіть два слова, чому ми тут і це, може, тако чуть далі, так?
Так.
Дорогі наші Коля, Ліда, сьогодні і Венька, Венька, я вибачаюся, Веньку забув. Ми сьогодні зібралися нашою родиною. Звичайно, нашої родини всієї нема. І ми, ну, про це дуже жаліємо, але все-таки, Лідочка, твої браття, Вася, Міша, Коля і твоя сестра Женя тут. Наші діти, наші внуки. Боря, правда, він зажурився трошки щось сьогодні, не знаю. Але я не знаю, що він зажурився. Але ми сьогодні разом зібралися, щоб поспілкуватися, щоб з Славіком, з Павліком побути разом. Ну, ми подивилися фільми, подивилися на Америку, подивилися на тебе, як ти там живеш. І, ну, в нас, ну, різні мислі вже появилися, дехто вже хоче їхати, десь хто ще трошки має, потім поїде. Але ми надіємося на зустріч, надіємося на те, щоб ми були все-таки разом. Наша сім'я повинна бути разом. Ну, хоча б
на небі.
Интересно, кто куда?
Хоча б на небі.
Давай, пиши.
Любки немає.
В свою чергу я хочу сказати, що слава Богу, що ми ще живі, здорові, і Бог нам дає зустрічі на землі. Добре мати родину, і ще коли родина ще є друзями, це ще даже краще. І слава Богу, Бог здійснює мрії і дав таку мені можливість бути серед родини. Хоч тим довелося багато що пожертвувати, щоб разом бути з родиною.
Важно, важно, важно.
Але хорошо, хорошо, слава Богу. І ми можемо це розділити спілкування за столом, і спілкуючись, і співаючи. І це так добре, що це на Різдво. Знаєте, якось це додає ще більше радості. Тому, мамо, тато, Веня, пускайте мене ще. <laughs> Я хочу ще їхати. Дуже коротко, час збігає скоро, але що встигаємо, то добре. Слава Богу.
Тоді все.
Ну, тоді давайте.
Молимося. Господи, я дякую Тобі за цей чудовий час, нагідний час, коли ми можемо бути разом. Господи, ми дякуємо за зустріч, за те, що Ти є Бог нашого спасіння, наших, Господи, виконавець наших бажань. І це бажання у нас таке було щире, побачитися, разом зібратися, поспілкуватися, і Ти це нам даєш. Слава Тобі за це.
Слава.
Господи, благослови нашу спільність, благослови ці дари, які є, і достой їх прийняти славиш Тебе вічного Бога. Амінь.
Амінь.
Прошу, сідайте.
Так.
Все нормально? Що там?
Та нічого.
Все промоц.
Вже вкотре доводиться
Треугольничок.
Ну, сірик, мама казала не налітати, я так, ну, мусив вже пустити нашу родину. Вже вибачайте, я трохи це якось розженем ці калорії. Да.
Ну, хорошо.
Поставити і все. Коли треба, включив і ніяких. І тут ми можемо збиратися повністю родиною.
Паша, я ж казала, не їж, Паша, ти ж казала.
Ну ладно,
Та Ліда, він лиш трошки. Ми пазимося все.
Ліда!
Все під контролем.
Лідочка, картошка у нас наша, українська, знаєш, це з того коло твого роду, там, коло сливок, знаєш, ми дорвали її то, що треба. Але українська картошечка, бульба. О. Ну, правда, що це вже, Лідочка, це, вже остатки ми поїдаємо. Це вже.
Нам розказувала Олегу.
Диви, як дядя Павлік їсть багато. Від'їдайся там тих американців. Їди нема, бідують там, понімаєте.
Це вже ніч з 8 на 9 січня. Сьогодні ми мали дуже гарне святкування у домі дяді Колі. Гарно постояти ще раз біля такої гарної ялинки. І сьогодні, можна сказати, був з'їзд нашої родини. Хоч не всі були присутніми, але речі говорилися дуже важні.
Одного лише Руслана не було.
А він, да, був там.
Приєднається.
Да, то всі були.
В цьому домі я найбільше провів часу за цю поїздку. І слава Богу, що мав тут притулок. Залишається всього-навсього якихось 9 днів до від'їзду. Час біжить швидко.